По рассказам, ну, вроде, сюда эти панове съезжались на охоту.
Угу. То за Польщі, так ще?
Да, еще раньше, при, при царе.
Угу.
Потому что э, кругом эта деревня это, болотом залитая была. Только вот горочка тут, самая деревня, а остальная вода. Косили по воде, коров пасли по лесу.
То ви по-своєму кажіть, ліпше буде.
Да?
А, але якби ви так, е, по-
Бо то я.
А, а по-своему?
по-своєму, як, як у вас говорять?
Да.
Ну, не косілі, а косилі, мабуть.
К- косили.
О, ну от, от. Е, які у вас тут фамілії в селі були? От колись? Е, цих, е, Украї... ну, цих людей, що тут місних, місних, не приїжджих.
Ну, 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 ну. Ну, а, а, а ми ж не знаємо. Жол, е, Жолудько, Оскірко, Омелько.
Омелько, е, прізвище таке, так фамілія?
Да. Ага.
О. А козак е, було чи ні у вас?
В Соболях не було.
О, бо в Рев'ятичах там козак, е, козаки, е, це козак.
Є, є, є там.
Грищуки, Ткачуки, Оскірки.
Угу.
Ющик. А, два Ющика.
І то ж звали наше село Китай, многолюдний Китай.
Добре. А ви китайці тоді були?
Ми були китайці, а зараз вже як і дикарі, чи хто, я не веду. Це ж проїдь село і не бачиш чоловіка ніякого.
Зараз нема людей.
Угу.
Ну. А то ж була хата, а в кожній хаті то дванадцять, то одинадцять, то вісім. А чотири, то, то вже мало дитят чи дітей.
Угу.
А зараз одненьке, а то й одно нема. А вже як двоє, то, а як троє, то многодітна сім'я, вже кажуть. Господи.
А вашого батька скільки було дітей?
У нашого батька, у мене, то ж, що я була?
Угу. Так, так, що ви?
Нас було дві сестри і мене шість братів.
О.
А двоє вмерло маленькими.
Угу.
Шість братів було і дурні.
А чого з соболями от звуть?
От не знаю, чого соболями. Колись чи дід, чи що казав, який тут соболь, зверки водились.
Угу.
Я, як батько казав, що чого Бейшор діда нашого звали. Ну, каже, бо він волами як їхав, все, бет, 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 і прозвали Бейшор.
Угу.
Ну, а Соболі то теж? Каже, возив всякі ті зверки. Як зараз то куниця, то, то повхи, то щури, то тут.
Ви самі з котрого е, року?
Я з двадцять дев'ятого.
То ви ще за Польщі ходили в школу?
Ходила в перший клас. Ще я умів цой
От, е, от розкажіть щось про школу.
мовить по-польськи.
Так.
Пісні пару віду. У перший клас ходила, а пісні запам'ятала.
Угу. А потім е, в Руську ще ходили в школу?
Ох, яку ходила.
Чи вже не ходили?
Это ж, пожди, я вже аж не виду, чи то до війни, чи то вже після війни.
Пісні тут співають українською в основному.
Докажи.
Била мене мати березовим путом. А тобі
Прутом.
То гето не польське.
прутом. Ну, ну поют на свадьбах у нас.
То...
А ну, то українське співаємо.
Ну.
Ето, повинув вітер степовий, трава вся нахилилась.
Угу. Угу.
До бою молодий козак, дівчина зажурилась.
Співали та- так таке.
Співали, ну. Він був ще хлопець молодий, пора було кохатись. А він сов'яв, як той цвіток, де вік буде лежати. Ну, українських теж, а гети польських теж. Погнала мовці на Буковину, взяла за собою skrzypce jedynym. I grała, i grała, i śpiewała, śpiewała, kiedy swoje siwe owcy pasala.
Угу.
O. Paslam ja pasla, aż pogubiłam. Cóż ja nieszczęsna będę robiła. Тут услыхал Ясio плач narzekanie. Przyleciał do mnie na moje wolanie. Dziewczyno, dziewczyno, cóż ci to, cóż ci to, pewnie twoje siwe owcy zajęto. Żebyś ty, Jasiu, wolki odna, owcy odnalazł, dała by ja ci jabłuszko zaraz. <laughs> Jak zaraz, tak zaraz. To jak zaraz, tak zaraz, jak zaraz, tak zaraz. Siedem, dziesięć, siedem jabłek raz po raz.
І е, п- пританцьовували, танцювали під неї, так?
Ну, я була танцорка, хай скаже сусідка.
Угу.
Ходила в той фольклор, уже було сімдесят два роки, ну, шістдесят дев'ять, бо десять літ, мусить, був той фольклор.
Угу.
І возили, і в Барановичі сюди, туди возили.
І в Москву.
Ні, ну і в Москву возили, то то в Москву вже не виступати, а так, вечірки.
На екскурсії.
Е, От е, що ви в будень е, робили на вечірках?
Ой, Боже мой, прали. Що ми робили?
Прали, ткали,
Пошивали.
На будні
вишивали.
Урано встаєш, матері там бульби набризвав, корову видоїв, що поробив, і запотась, і в одну хату. Сім-восім дівчин, це в день.
Угу.
Од вечора знов додому вже прибігли, повправляли, способили матері, бо то ж по дві корови було, і свині, а не той. То ж треба бульби набризвати, пів ведра чи ведро. Тепер то можна й не варити, ні що то що, то то з'їси.
А що мужики робили на вечірках?
Мужики на вечірках в карти грали ввечері.
А, ні.
А куделі підпалювали?
Ні, не, ні, не палили куди.
Підпалювали? Не палили? О, у вас, у вас були файні хлопці.
Ні, то вже, вже ми їм голови попалили, посмалили.
То? <laughs>
Пралі. А ще як ми ходили вже да, у той хаті був хлопець і гармоніст.
О.
І вже напредем поручається одной. І він як заграє, ми потащився в куток, і вже аж плечі мокрі. Натанцюємось.
А які танці?
Полька.
Полька?
Саме головне була полька.
Оберок,
Оберок, краков'як, валець, ночка. О!
падеспанець.
Ні, без панця, це вже этого.
Це ж шлях.
Танцювали гарно, і геть.
А лисого танцювали?
Танцювали.
От не пам'ятаєте?
Ой, Боже, то коби з ким, да, Іван пограв. Його батько ж грав, ми ж танцювали. Ой, чого ж ти лисий, без волос остався, от того, що рано з дівками познався.
О, бачите, як гарно, що то танцюристка.
Рукавки такі.
А, а в неділю, от на вечірки,
А вже ждеш неділі, біде відомо що. Тепер же кожен день неділя молодим. І вбрані є, і ніц не роблять. А тоді ж, господі, а вже як роздва ждеш, а там дві неділі, то ввечері святки.
святі вечори.
Ето ж яка добриня, ето ж не прасти, а пойдеш уже на вечірки там. А хлопців повна хата, а дівчат теж, ой-ой-ой. То тепер зовсім не так. Тепер не весело молодим.
То вони тепер по клубах, по, по, по їм теж весело гарно.
По телевізорах, по
Та ти,
По телевізорах.
тих інтернетах, по чому сидять там, вони курнята повисаджують, сидячи.
як йшли в церкву, що ви вдягали на себе от, в свято? Як дівкою були?
Як то?
Одевались.
Що одягались?
Ага. Було таке ще, я трохи захопила, що, ну, оденеся там як-небудь, і такі були хустки накривні є.
Шаліновки?
Ні, тепла хустка біля одіяло з кутасями.
Mm.
І отут оденеся каптаник, і тоєю хусткою. Оля, ти, ти ж пам'ятаєш ще? Тоже.
Польські хустки.
Ні, не пам'ятаю, це я вже що хустками накривали.
Польська велізна товста хустка, отако. І накриється, і так ідеш у церкву.
Мгм.
Потім вже стали повпальтки. Вже комір, така будкою. Це вже ну, як багата дівка теж. Не кожен того повпальтика купить. А що ж ми були дівками після війни?
То що ж тоді жити не було? Тоді не було що передягнутись.
Господи, я йшла замуж, то в мене була кортова сподниця і каптаник кортовий.
Е, Що то таке кортовий?
Це таке простеньке полотно, корт.
А, просто. Угу.
І віткане теж по своїй пражі, що прали, сукном. І той костюм. Ну і ніяке платтячко, може, і камзельочка.
А обувь? Обувь.
А обуй?
А, в-
А у війну ходили в дерев'яшках. Ну, після вже той Володя Савєчин став вже тухлі шити і чоботи вже, ну, не такі ж бізари.
Ну, валенки били сами.
Валянки білі, бурки шили.
То валянки ще недавно були.
Ну, то валянки ще й зараз ходять дехто.
Ще довго були.
а от е, е, на весіллі, то ви мали вельона чи віночка, як виходили заміж?
Був вельон і виночок.
Велю не вино.
Угу.
То я ж зараз яко женяться чи йдуть, то ж внуки вже в мене правнучка зараз замуж ітиме, може.
Угу.
Вже у сьомий клас пойде. То чи ж, о Боже, а зараз молодуха, біополох, хоч ти в коноплі став, повгола я. І тут дяко полюшку причеп'ять на голову і менталешить. Що ж тут за молодуха? То то молодуха собі плаття до землі довгеньке, вельон аж по землі сунеться. Тут веночок на руку закине вже, то валінаком не сунув по землі. А тепер
А на весіллі от е, свекруха е, знімала е, вельона, так?
і здимала свекруха вельона, а вельона здиме і зав'яже їй хусточку.
А хусточку чи плата? Ви плата не застали, намітку? Не застали вже та, такого?
Ні, ні.
То, то такі, як рушник, ну, наметка, чи, такий як рушник, от довгий, і його так під, і під бороду, і це.
Наметку. Ага, наметку.
Ні, вже.
Ні, у нас, у нас тут, то в нас так не давали собі, як коло Пінська ніде, там, у той бок.
Свой строй был. Там наметки были.
Там же тако закручували нічого на голові, і в тих світнах.
Угу. Так, так.
У нас так не ходили.
Угу.
У нас тут Брест, кришку такі були інтелігентні люди, не такі вже закиняні. Ну, правда, не ходили ж у світнях так.
Ні, ні, ні.
А е, коси втинали? Е, От як молодиця, коси втинали чи ні? Ну, підрізали?
Чи дризва? Ні, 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 ні.
Так, не, не відрізали.
Довгі коси, і молодуха розпустить, коси на плечі, а ще як убирають молодуху. Ну, тепер зовсім я не, не можу дивитися, як тепер робиться весілля. А вже теж внуки йшли замуж. А колись все було хороше.
Поколіш.
А ще як молодуху вбирають, де посадять її, де дружка розчесає, а молодуха плаче, а тут її співають уже пісні хорошенькі. А тепер молодуху вбирають, молодуха і співає, і танцює, як і молодуха. То сидить молодуха, то ж що ж то? Прощається вже з доброю життю.
А вот это слово «чур не мене» говорили.
Що що?
Чур не мене.
Чур?
Ага.
Чур мене. То ну, то таке чур.
А что это обозначает?
Я не вірю, що то
Вот я до сих пор тоже не знаю.
чур. Чур я, чур ти кажеш.
Ну. Ну, а что такое слово?
Не знаю.
А от е, коли все розказували, що були такі жінки, які могли молоко в корови одобрати. А от чого тепер немає? Е, ні, ніхто не розказує.
Є й тепер.
Є хіба?
Є, що згладять. І буде молоко тягнутись.
А, а, тягну, а, а то, що якось могла жабою перекидатися.
То як тепер зроблять, як село, яке було кілька колейок.
Говорили вас таке?
Три колейки було, і в колейці по сімдесят, і по п'ятдесят, три колейки.
Угу.
А тепер сім коров на село.
Mm.
Трохи сім нема вже.
Уже не...
Ну, то тої корови не, не бачиш. Я свою завела, прищепила, а той свою. І все, і колейки нема вже.
Але ви ще тримаєте корову?
Я?
Угу.
Ой, давно.
О, я вже...
Да.
Вже в мене нема чоловіка, тридцять шість літ зараз буде.
Угу.
То шістнадцять літ держала, а вже п'ятнадцять чи шістнадцять вже не держу.
Угу. А, те,
І свиней вже не держу. Ну, ще є індики і кури. У нас, ну, це пісня є про куму. А це так, що кум?
а, а як, як та пісня, слова хоч тої пісні?
Я ж то коб є начати. Кури мої, кури, кури чоботури, ой, щоб мені чоловіка до моєї натури, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жонок не любив, одну мене слухав.
Чужих жонок не любив, одну мене слухав. Ой, щоб швидше ж мені вечора дождати, то й пойду я до куми новостей питати. Як зайшла я до куми, як глянула в окенце, сидить милий за столом, як ясноє сонце. Несе кума пляшку, ще й курачу литку, а я ж того не стерпіла, да й побила шибку. Як прийшла ж до хати, ге така й встала, беленькою хустинкою голову зв'язала, беленькою хустинкою головку зв'язала. Аж приходить милий, увесь у болоті. Я питаю, де ти був? Каже, на роботі. Ой, щоб швидше ж мені раночку дождати, то й пойду я до куми новостей питати. Як зайшла я до куми, кума ще й не вмита. Я питаюся в її, чого шибка побита? Єсть у мене кура, така полохлива, вона чогось злякалася, да й шибку побила. Буду тебе, кумко, за чуприну брати, щоб ти знала другий раз, як кума приймати. От, щоб ти знала другий раз, як кума приймати.
О, спасибо, спасибо.
І не забула ж ти її.
Ну, що ж я не забуду?
Ну, бачите, які ви співачки. І танцюристка, і співачка.
Ну, ой.
А есть сюда одна курка, чебатурка, тоже
По
Так,
такая песня.
садочку ходить.
ви назвіть, якщо ви не проти, свою фамілію, як вас звати. Це.
Мене звати Ганна Бечерова, прозиваюся.
Угу.
Ну, фамілія зараз Грищук, була Желудко. У мене четверо дітей, один син, живе в Бресті, директор художественної самодіяльності, о, його роботник.
Угу.
Три дочки. Ну, дві замужем, одна не замужем, осталась, перебирала. То много сміється, то мало говорить, то, то шнурки не такі, то, то костюм не такий. От.
Так, з котрого ви року, кажете?
Що, що?
З котрого ви року?
Я з двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ять.
А про гідунів нам не розказали, що за такі є.
А то
Гайдуни?
Ага.
темра, темра.
І литвини тиї. Литвини знають? Чули таких литвини? Ли, лі, літві,
Кого, кого?
Літвіни.
літвіно.
Літв... Ні.
Літвіни, не чули?
Літвини.
А гідуни що за?
Гайдуни, то от у нас сюди далі кришку за Дорогичень, чи Дорогичень вже, чи Янтополь там. Вже так говорять. Ходили, робили.
Ну.
Негарно так говорять, так?
Так, ну, я, я люблю, як вони говорять.
Ага.
У нас кажуть гуз, а вони гузі. У нас кажуть бульба, а вони картоплі.
Мгм.
Отако ще крохи вже
А на бусла як вас кажуть?
бусень.
Бусель.
А. Там вже кажуть, это, літня кухня, у їх варуня. У нас товканиця, а в їх кам'яки. Отако вже ніщо.
То туди за Ганцевичі, так?
Ага, ага. Там шашки, то мій зять був у столі.
Угу.
А якось і називають таких, що з тієї сторони? Є названня?
Як вона, ота я сваха, то нас Полішучка мене звала.
Ага.
А чого? Я не веду, то, то вже до Пинська чи?
А ви таких, як вона?
Я їх.
Белорус. Белорусы тут обычно называют.
Вона то геть так все, Поліш, Полішучка.
Були, от навіть в нас такий случай вже при моїй пам'яті був. Нас прийшла і подоїла корову баба, і батько зловив її. Після того він здав ту корову.
Сама прийшла в хлів?
Сама прийшла в хлів.
Угу.
І ні що, що вон там, чи собака в нас за... Це було при моїй пам'яті. І батько вийшов, і вона виходила з подойником з сарая, от перед ранком.
З чим виходила?
З подойником. Це відро з подойником.
О.
Це називається відро, те, що корову доїли.
Угу. Ну, да.
Воно спеціальне таке кулісся, зараз таких нема. Відьорко з таким во.
Угу.
Вот. І все, і здав, здали ту корову, бо не подоїти було. Є.
Угу. А...
Є, є, всього на світі хватає, знаєте. Ну, батько казав, що все буває.
Угу.
Мене, примірно, батько придержувався такого мнення, що буває все. Ну, як він казав, помолися, і воно должно, Бог поможе.
Угу.
Ні.
Так, це.
А тут Біле озеро. От наш, у нас, ми якраз живемо, я сама не з самої Сварини.
Угу.
У нас колись був хутор Залісся, такое там, от Сваринського, ну, шість кілометрів.
Угу.
Та я десять літ проходила в школу туди. За шість кілометрів. Тепер діти за два кілометри автобусом возять. А то туди і назад.
А як ви на піша ходили?
Да, пішком через ліс, через все, постійно. Що скільки разів і вовки переходили, що?
Літом ще й босому може. Літом і босому можеш ходити.
Ні, боси не ходили.
Ну, а, а як зимою?
Зимою ми в інтернатах. Отак, в понеділок ідемо раненько в школу, і вже в суботу, та зараз в суботу не вчиться, а ми ще в суботу вчились.
А. Угу. Ну, ну, я зрозумів.
І в суботу вже після обіду до хати. Ну там де що-небудь то їсти взяти, в столову кормили.
Угу.
А дехто і не хотів в інтернат, то пішком ходили. А що там зимою, господі? Гроші. Будеш ти багатий, багатий, ну потім побіднієш. Ну і забрала в його двісті доларів за гете. А вона каже, де-то через місяць встрічі він їй каже, ну ти ж казала, що я буду багатий. То ж ти був багатий, і все, і бідний став, гроші мені віддав, і все.
А, а як, от сам по згоді, чи вона видурила?
Сам по згоді удав я їй за гете гадання, то на тобі двісті доларів, я ж буду багатий.
Хочете то...
Козлович Марія Савельєвна.
Це по чоловікові, так?
А дівича Капуза.
Капуза. Ну, не чув такої.
Ну як, у нас всі, як ви там Сваринь були, там Капузи, Кінчаки, Тарановичі.
Я, я не пам'ятаю, бо то було десь п'ятнадцять років. Ви...
Там Данілюки ще.
Ага.
От на, наша от, е, фамілія Капуза, Кінчак, там Сваринь. Капуза, Кінчак, Данілюк, Таранович. Які ще там є? Кабак є, от фамілія така. Ну там нас мало її. Терещуки, Терещук є.
З котрого ви року?
шістдесят третього.
Это у нас тут говорят, как вот, сейчас объясню. Ну нема, у нас говорять ниць, ну ниць нема, а у їх все по-другому. Я не знаю,
Ні, ниць слово у нас є теж ниць.
по, я не знаю, я от по-своєму по-дерев'янськи говорю, от по-темринськи, так мені говорять, що я гідунка, що я не, не по-соболівськи розмовляю. А як заїду на Україну, говорять, що я хахлушка, а я не хахлушка.
Ви, він, не, він не з України, він не з України.
Ну, на мене, що я хахлушка. А заїду на это самое, вот, в Ставропольский край, там, не, не, в Ростовскую область, там тоже говорят, что это самое. У нас даже не, не родственників нема на, на Україні нікого. Чисто это белорусы коренные. Где-то
А, а як ви вивчили українську мову? От нема нікого в Україні, а вивчили.
А у нас не українська, це просто обыкновенна мова. Тут у нас і, і польський, і русский, і білоруський, і це саме.
Ну, український нема, да?
Ні, нема.
Ні каплі.
Ні каплі. Ніяк.
Ну, ви кажете, ходили, якщо по-білоруськи.
Ні, ми, ми говоримо, ходили, робили, косили, возили.
а, А як по-українськи?
Поняття немає, як там говорити. У нас говорять муж, а те саме, а у їх говорять чоловік по-українськи, я точно знаю.
Ні, у нас говорять, де твій чоловік?
Ну, ні, у нас Мужик куди пішов?
Куди він пішов?
Те саме.
Ти так-
Батько у нас говорить, та ми от тут називається там, у нас тато, тато, і все.
А тут пару днів сім'ї теж тато називають.
Ну, тато. Ну, не папа, а тато називаємо. Ну, от. Я ж не говорю там, это вот папа или как, или батька. Говорю, та- Тато.
Тато, батько називають?
Ну.
А малим дітям дають папу їсти?
Дають хліб.
Хліб?
Да.
А, а не називають папа?
Не, только вот разное, что у меня вот, когда старший сын рос, так вот так вот. Э, в Бресте кар- это у нас картошка, сюда приезжает Соболі бульба, а у нас картоплі.
Ну.
Mm-hmm. Вот, это вот по, по терминской картоплі называется. Вот у нас получается.
А блины из картошки как называются у вас?
Драники.
Драники?
Так драники кругом называется. Ну, толканица, як это пюре картофельное, толканица. Mm-hmm. Затирка, это вот кар- просто из муки эту кашу варим.
Ну, это я помню еще.
Ну, Не, галушки есть галушки, а то затирка.
Галушки называли нас.
Просто вода затирается на яйце или на, вод- просто на воде молоко. Если на яйце, то молоко.
А галушки как то?
А галушки это галушки такие тоже, с- там добавляется и яйцо, и сахар, и прочее. А там в затирку не добавляется сахар. Только солька и, как говорится, яйцо. И... Это по
Ну, ви знаєте, так ви по-українськи якось говорите, все називаєте по-українськи.
Ну, Это старославянская мова.
Это у нас, у нас такие У нас у Темрі всі так говорят, а в Соболях уже тут ходили, робили, вот так, отличается вообще.
Не, а- а отличается, да. Отличается.
Я же як зайду в магазин, так мене кідунка.
Ну, типа, я тут живу тридцать три года, так и никак.
А расстояние не, не, небольшое, здесь где-то километров.
А, в- а ваші на їх, на соболянських як-небудь говорили?
Не знаю, как они так.
Ні, не пам'ятаєте такого?
Мы как-то, я, я просто на меня сюда вот Соболю иду, я уже тут, наверное, и помру гидункой, потому что никто э, даже это.
Говор отличается, потому что вот пять километров где-то получается напрямую.
са- Да. Каких пять? двенадцать.
Або тут ліс.
двенадцать? Не, если по прямой вот так взять.
семь, а так семь с половиной, а по трассе двенадцать с половиной.
Мгм.
Я же езжу постоянно. О.
Де, де
А,
Кугач Надежда Степановна.
родилися?
А де я робилась? Ну, родилась е, Стара Темра.
а по батьків ти як?
Степановна.
Себе сказ- сказали.
Не, а фамилия?
Шибун Надежда Степановна.
А, Шибун, видишь,
Ну.
Шибун Степановна.
фамилия Шибун.
То по,
Шибуны,
Наш дед это самое, дед.
то по Мужиковичі, по.
Не, по мужикові Кугач.
Мгм.
А по
а
З
этому самому
девичья.
котрого е, року ви?
пятьдесят седьмого. пятьдесят три года.
М. То, то ще молоді й молоді.